У селі Ганівка, це Корецький район, сталася трагедія. Автомобіль «Опель Вектра» переїхав місцевого мешканця. Хлопець помер. Йому було 17 років.
Житель села Даничів, керуючи автомобілем марки «Опель Вектра» та рухаючись у напрямку Корця у селі Ганівка, здійснив наїзд на 17-річного місцевого жителя. Від отриманих травм юнак помер на місці події. Утім, водій легковика стверджує, що загиблий уже лежав на проїжджій частині. Тіло направлено в морг Центральної районної лікарні, автомобіль на території Корецького відділення поліції.
Водію автомобіля 32. Він переконує, що пішохід вже лежав на дорозі. Чому – невідомо. Але правоохоронці встановили, що смерть людини настала внаслідок наїзду автомобіля. За фактом смертельної аварії почалось слідство. Тепер водієві доказувати свою правоту доведеться у слідчих кабінетах. Загалом з 16 січня на Рівненщині оголошено штормове попередження. Знизиться температура повітря, очікується мокрий сніг на дорогах, ожеледиця. Правоохоронці звертаються до водіїв з проханням по можливості відкласти поїздки на далекій відстані, бути уважними та обережними за кермом.